Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати разом зі мною ось такий цікавий смачний салат. І для нашого салату знадобиться ось такий набір інгредієнтів. Перш за все, це куряче філе. Я взяла копчене, але якщо хочеться більш такого м'якого та ніжного смаку, можна замінити його на відварене. Шматочок невеличкий твердого сиру, у мене тут сімдесят грамів, ось така середня помідорка. Пучок зелені невеличкий, у мене тут петрушка та кріп по декілька гілочок, три відварених яйця. Ось таких два я взяла маринованих огірочки, можна взяти три, якщо поменше, або один, якщо побільше. Огірочки саме потрібно брати мариновані, не солоні. Один або два зубчики часнику, у мене ось отакий один великий. І заправляти салат буду майонезом, у мене, як завжди, домашній. Для початку куряче філе буду нарізати на середні кубики. Так само кубиком буду нарізати відварені яйця. Також середнім кубиком буду нарізати огірок, але перед тим, як буду додавати його в салат, ось трішки буду, наскільки це можливо, віджимати із огірка рідину. Тепер, що стосується помідорки. Я коли додаю помідору у салат, я практично завжди ось вирізаю ось цю серединку. Ну і саму ось цю частинку також буду нарізати кубиком. До вже підготовлених продуктів додаю нарізану зелень, а також натертий на великій терці твердий сир. Для заправки до майонезу через прес пропускаю зубчик чеснику і все перемішую. Майонез з чесником перекладаю у салатник. До речі, якщо буде потрібно, можна салат досолити або додати перцю. Ну і лишилося тепер все добре вимішати. Ну ось наш салатик уже готовий, відразу подаємо його до столу. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням та до зустрічі у наступних відео.